В одного бідного мужика не стало хліба. От він і задумав попросити хліба у пана. Щоб було із чим іти до пана, він вирішив обміняти хліб на гусака. Знайшов серед своїх гусей найкращого, піймав гусака, засмажив його та й поніс. Пан прийняв гусака й каже чоловікові: Спасибі, чоловіче, тобі за гусака. Тільки не знаю, як ми твого гусака ділити будемо. От у мене дружина, два сини та дві дочки. Як би нам розділити гусака без образи? Мужик говорить: Я розділю. Узяв ножик, відрізав голову та й каже панові: Ти господар та всьому дому голова, тобі й голову віддаю. Потім відрізав задок, подає пані: Тобі вдома сидіти, дім глядіти, тобі задок. Потім одрізав лапки, подає синам: Вам ніжки стрибати та топтати батьківські доріжки. А дочкам дав крила. Ви незабаром із дому полетите, ось вам по крильцю. А недоїдки собі візьму. І взяв усього гусака. Пан посміявся, дав мужикові хліба та грошей. Почув багатий мужик, що пан за гусака нагородив бідного мужика хлібом і грішми, засмажив п'ять гусаків і поніс до пана. Пан каже: Спасибі за гусаків. Так от у мене дружина, два сини, дві дочки, всіх шестеро. Як би нам нарівно розділити твоїх гусаків? Став багатий мужик думати, нічого не придумав. Послав пан за бідним мужиком і звелів допомогти йому поділити. Бідний мужик узяв одного гусака, дав панові з пані й каже: От вас із гусаком тепер троє. Одного дав синам, і вас тепер троє. Одного дав дочкам, і з цим гусаком і вас троє. А собі взяв двох гусаків. От і нас троє з гусаками, нарешті все порівну. Пан посміявся і дав бідному мужикові ще грошей і хліба, а багатого прогнав, бо не був він таким кмітливим, як мужик.